Якщо у мене немає фокусу, я вас дуже прошу <laughs> мене вибачити і все одно далі дивитися відео. Привіт! На зв'язку дівчина, яка намагається, і сьогодні у мене настрій на ось такі референси. Я собі вже оформила обличчя, у мене тут рум'яна, тональний, хайлайтер, нічого особливого, я не змінюю свою тональну вже, я не знаю, напевно, рік, тому нічого цікавого. Так, ми перейдемо до цих крапочок. Я обожнюю ставити собі крапочки, але я вирішила трошки поекспериментувати з кольором, і я ось думаю, або зробити ось такий якийсь синій, синьо-фіолетовий, фіолетовий, так, фіолетовий, або ось такі два у мене ще є. Я думаю, який з них. Так, я думаю, що ось цей світленький. І ми зараз зробимо з сухих тіней, ми зробимо рідкі підводку. У мене є мій улюблений тонесенький пензлик, він вже трошечки мертвий, але ось у мене виходить, я не знаю, видно вам чи не видно. І пшикнемо сюди парфуму. Я не знаю, наскільки доцільно взагалі парфуми пшикати, але як страшно! Ой! Що ти не пшикаєш? О, малює. Ой, а колір який гарний. Слухайте. У мене ще буде тест, наскільки вони довго будуть у мене жити, то я з цим макіяжем піду і в кафе. Мені байдуже. Так, добре, я зупинюсь. Краще зупинитися. Зупинись! Вам зараз ось так покажу, щоб ви мене роздивилися. Мені насправді подобається. Так, мені не вистачає кольорової стрілки, тому ми зараз будемо робити саме кольорову стрілку. Я візьму коричневий звичайний олівець для брів і промалюю форму, яку потім будемо розтушовувати.
Для мене це дуже така нервова трошки задача, але я хотіла б додати трошки більше якоїсь б'юті-сфери на свій канал, більше переформуватися на дівчачу аудиторію. Ой, слухайте, дивіться, як у мене оці перші тіні, які в мене ось тут на очах, як вони в мене лягли, а? Блін, як люди фарбуються і розмовляють? Ну, фарбуються в сенсі ось, ну, щось подібне таке, не просто тони там.
Пропало все.
Тому що коли я розмовляю і фарбуюсь, відбувається ось це.
3 days later.
Так, я залишу ось так, тому що мені здається краще я вже точно не зроблю. Ми залишимо ось так, можете роздивитися, який в мене вийшов макіяж. Кольоровий, ми зараз будемо ще додавати. Я додам ще блискітки, у мене є ось такі. Ой, дуже гарні, дуже, ну дуже гарні, божечко, як вони блищать, але вони на очах дуже швидко скачуються. І я не розумію, що ж я, йо-майо, роблю не так. Я вже їх і трошечки, і багато. Ну, я багато <laughs> експериментувала з ними, але щось мені... Якщо трошки їх наносити, то від них немає ніякого сенсу. Тобто сяйва майже немає. Якщо багато, то вони 10 хвилин і вони вже скачуються. Тому я не розумію, як мені з ними працювати. Ніде на оглядах немає цих тіней. Не знаю, залишу ось так, типу, як такий трошки вологий фініш. Подивимось, наскільки їх вистачить. І тепер додамо туш для вій. Вона у мене, ну, така, просто для слова. Ой, я вже бачу, як це погано. Ой-ой-ой, давайте спробуємо інші рум'яна. Ой, Ні, це дуже погано, це дуже погано. Вибачте, що ви це бачите. Ні, ну пасує. Ну пасує. Ну що, не пасує чи що? Напишіть в коментарях. Я не розглядала варіант, що цей лайфхак буде поганий. Так, ну якось також мені не подобається. Пишіть, як вам ці губи, <laughs> цей комбо, чи підходить воно під цей макіяж. Бо мені щось... Давайте я додам ще ось цю глибину. Стало краще. Так, у вас тепер є три комбо на вибір. Напишіть в коментарях, яке, на вашу думку, пасує мені більше. Я, напевно, залишу це. Наш макіяж готовий. Оцінюйте в коментарях, як вам від 1 до 10. І пишіть, можете скидати мені в коментарях, або в коментарях, напевно, не можна, але можете мені в інстаграмі, в Директ скидувати якісь референси, або намалювати макіяж, або просто описати макіяж, а я буду його повторювати і відмічати вас потім в сторісах. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, я дуже обожнюю з вами спілкуватися в коментарях і до нових зустрічей!